Так, доброго дня всім. Доброго дня поколінню спроможних. Ця фраза не моя, звичайно, я її позичив в групі, але мені вона сподобалась. Сьогодні хочу вам розказати про недоліки такої сівалки. Звичайно, вона набагато краща, ніж анкерна. Сіє в будь-яку землю, і землю трохи навіть розпушує ще після себе, тому що диски ріжуть і розбивають грудки. От. Але вона також має деякі недоліки. Ну, в принципі, моя. Перший недолік — це ось занизький трикутник для щеплення. І приходиться сильно викручувати гвинт. Це раз. По-друге, щоб вона стояла горизонтально. По-друге, ось дуже низько я зробив ось цю річ. Ну, вона зроблена, в принципі, нормально, просто колеса вчіплені недобре. Як на мене, то можна було б ці колеса перечепити ось сюди, тут наварити такого квадратика і вчепити нижче. Якраз на отих 10 см було б люкс, бо інколи трохи низькувато оця поперечка іде. От. І третій такий мінус, але він є в всіх сівалках, звичайно, це вильот колеса. То колесо ось має в цю сторону виліт від рами, в цю сторону виліт від рами. І коли ви сієте, то між останнім сошником і колесом близько 20 см, і у вас лишається або такий слід між цими двома частинами, або порожнє незасіяне місце, коли ви сієте ось тут, по краю, по борозні, бо борозна глибока, колесо стає в борозну і стає така невеличка халепа. От. Ну, але від того, до речі, в цій сівалці, по ідеї, нікуди не можна втікти. Бо колесо ближче не поставиш, тому що колесо, воно ж і маркер в мене. Колесо-маркер. Їдеш по сліді колеса, і тоді все чітко сіється. Ось так сіє сівалка. Ось тут трохи порозсівалося зверху, бо це трактор вже виїжджає де-не-де. Ну, але якість досить непогана, вона заганяє все в землю. От. Ну і ще чого їй не вистачає, щоб я ще поставив, чого неможливо сюди просто технологічно поставити, це прикатуючі колеса. Їх можна було б поставити, хоча б за останнім рядом, але це не вдається, оскільки вага сівалки не дозволяє тракторові її перевозити, бо вона важкувата. Ще якщо вкинути сюди от бункер, влазить приблизно 130 кг. От, кидає ще тих 130 кг, то він навіть по рівному їхати не хоче.
А так, все супер люкс, все працює, все крутиться. От. Так що, можливо, комусь моє відео стане в нагоді. І дякую за увагу.